Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 30. Хід білих, мат в 3 ходи. Розв'яжіть. В чорного короля немає ходів. Це перша така проблема білих. Потрібно короля розпатувати. Які є в білих ходи? Тура А8. Створена загроза тура H8 мат, ну але в чорних пат, нічия. Не підходить нам такий хід. Спробуємо дати шах. Король H8, слон B3. Тепер пішак G має ходити вперед. Давайте G5. Підвели свого короля поближче і тура А6 мат. Мат, але це мат в 4 ходи. Потрібно в 3. Як ще розпатувати короля? Є такий хід тура F6. От просто поставити туру під бій, але в чорних з'являється хід GF. Якщо король F6, тоді пат. Король F8, F5. І тут королю ставимо мат. Кінь Е5, F4, слон G6, король H8, кінь F7. Були інші способи поставити тут мат, але це мат в 5 ходів, не швидше. За білих правильний хід тура А2. Щоб в чорних з'явився хід. Чорні мають бити БА. І тепер слон А2. Єдиний хід чорних побити коня. І слон Б1 мат. Ось король обмежений і мат. Давайте повернемось на початок. Білі ж виграють, матеріальна перевага, тура, слон і кінь, а в розв'язку білі віддають свої фігури. Спочатку жертва тури, жертва коня і мат слоном. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.